І знову, і знову ми працюємо, працюємо дуже прикольно і дуже шикарно. Ось така е, штука в нас вийшла. Хтось там казав, що пародія на вулики. Далеко не пародія, пародією не виглядає. Вийшли в нас шикарніші вулики, трисекційні на три сім'ї. Один великий. Ще хтось там був казав, що е, пупець розв'яжеться. Може він розв'яжеться, може комусь зав'яжеться, але точно їх не вкрадуть. От. І ну, якщо ви слідкуєте за нашими відео, в наших відео подібні вулики вже наявні на рамку Левицького і вулики Левицького. Ці набагато легші, перепровірено. Самому можна перетягнути, самому можна перевести, взагалі проблеми нема. Е, звичайно, це є не вулики на виїзд. Це є вулики стаціонарні, які будуть встановлені і ніхто їх чіпати не буде. От, є ще в нас такий жовтий вулик. Малював я сьогодні його. То, що помалював зеленою краскою, взагалі шикарно. Жовта краска — це біда чорна. Ледве-ледве добив. Якісь потьоки непонятні дає. Ну, це не вдома, не в хаті. На вулику може бути. Потьоки просто непонятні. Краска ні до чого. Зелена краска шикарна. От. Перемалював, перемалював. Я не креативний, малювати дуже гарно не вмію. Е, малював, намалював такі сонечка, посмішки. Коротше, щось скреативив. Як скреативив, так скреативив. Інакше нема і бути не буде. Вже як є. Тому так, ми працюємо далі. Завтра, завтра у нас ще дуже багато вуликів десятирамочних на платформу. Ми крутим, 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 крутим все підряд. Чому почали з даних вуликів? Щоб звільнити загальну площу під роботу. Матеріал ми мали, не могли ми розвернутися і змушені були виходити з того, що є. Відповідно, ми з них почали. Заготовки на платформу в нас вже є. Завтра будемо сідали, вставали, крутили і печемо далі вогнями. Все будемо знімали, все будемо показували. Всім до побачення!